Вранці другого грудня дві тисячі восьмого року диспетчерам служби дев'ять один один надійшов дзвінок.
Minutes, fifteen seconds.
Rescue nine one one.
Yes. My name's Blaine Milam, and uh, my daughter, I just found her dead.
В останні години життя тринадцятимісячної Мілам Блейн Карсон вона пережила нестерпний біль від чисельних переломаних кісток, від травм внутрішніх органів, а також людських укусів. Всім привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Доки Дока. Мене звати Настя, і сьогодні ми разом з вами розглянемо справу під назвою «Жахи екзорцизму». А перед тим, як ми перейдемо до справи, хочу оголосити, що збір було завершено. Ви зараз можете бачити посилання на екрані на відео, де я розповіла, що ми придбали на ці кошти. Хочу подякувати всім, хто долучився до збору, і сказати, що ви неймовірні. Дякую. Слава Україні! Слава Зе Ес У! А тепер ми повертаємося до справи, тож сідайте зручніше, бо ми починаємо. В січні дві тисячі восьмого року Джессіка Карсон навчалася в старшій школі, коли познайомилася із Блейн Мілам. Не дивлячись на те, що в Джесіки вже була тринадцятимісячна донька Амора від колишнього хлопця, пара прийняла рішення побратися. Молоде подружжя оселилося у зйомній квартирі чоловіка в місті Лонгв'ю, штат Техас. Блейн Мілам добре ставився до дитини та навіть допомагав по догляду за нею. Навесні того ж року пара придбали дошку для спіритичних сеансів. Причиною була сильна травма Джесіки з дитинства. Коли дівчинці було всього десять років, вона знайшла свого батька повішеним. Офіційна версія було самогубство, проте в рідному містечку дівчинки люди говорили та звинувачували її матір, буцімто вона була причетна до цієї смерті. Пройшло майже дев'ять років з того часу, а в Джесіки так і залишилися питання без відповіді. Тому вони й придбали спіритичну дошку для спілкування з духом батька жінки. Спіритизм – явище маловивчене. Відомо, що слово «спіритизм» родом із латині, а точніше походить від латинського слова «спірітус», тобто душа або дух. Якщо говорити по суті, то спіритизм – це спілкування з душами, духами з інших світів. Були випадки, коли сеанс виходив із-під контролю і, як стверджувалося, душа померлого вселялася в людину, що в свою чергу призводило до різних наслідків – зміна поведінки, втрата глузду, раптові вбивства.
У випадку Джесіки спіритичний сеанс також призвів до дуже страшних наслідків. Жінка пізніше стверджувала, що батько вийшов до неї на контакт та сказав, що квартира, в якій вони проживали, наповнена демонічними сутностями. Більше того, один із них вже вселився в тринадцятимісячну Амору. Після цього випадку подружжя прийняли рішення переїхати до іншого округу, подалі від цієї зловісної квартири. До речі, сам господар квартири прийшов після переїзду не одразу туди. Проте, коли він все ж таки увійшов до помешкання, він був шокований. Там всюди був бруд, розкидані речі, зламані речі, сміття валялося повсюди, також зіпсована їжа була в холодильнику. І він ще знайшов у туалетному бачку ніж та пляшечку із метамфетаміном. Приблизно в цей час друзі та знайомі Джесіки помічають, що її поведінка дуже змінилася. Колись усміхнена та товариська дівчина стала відлюдькуватою та замкнутою. Вона перестала слідкувати за своєю зовнішністю та майже не виходила на контакт із рідними, через що вони були стурбовані та вважали, що саме новий чоловік погано впливає на неї. Відомо, що сам хлопець також нещодавно втратив батька, який займався його вихованням та навчанням. Дитинство Блейна Мілама було загалом щасливим, але знайомі його описували по-різному. Одні говорили, що він веселий та творчий, а інші стверджували, що хлопець з дитинства був відлюдькуватим, мав проблеми з контролем гніву та дуже запальний характер. В його житті до зустрічі із майбутньою дружиною стався випадок, в якому Мілама звинуватили у сексуальному насильстві при обтяжуючих обставинах по відношенню до одинадцятирічної дівчинки. Його засудили, а після відбуття тюремного терміну його випустили. Однією з умов випробувального терміну було не наближатися до дітей ближче, ніж на шістдесят метрів. Це означає, що він не мав права проживати разом із Аморою Карсон, донькою дружини. Про це знала і сама Джесіка, так як була присутня на слуханні, де зачитувалися усі умови. Відносини між цими двома були, м'яко кажучи, нездорові. Було чимало грубих та лякаючих інцидентів. Один із них описала спільна знайома Джесіки та Блейна. Коли на підпитку вони сильно посварилися, і в моменті чоловік почав погрожувати самогубством, тоді він сів в автомобіль до дружини та вистрелив в дах. На щастя, ніхто не постраждав.
І ось ці двоє вірили, що маленька Амора була одержима демоном, тому нічого кращого вони не придумали, ніж як вигнати демона за допомогою екзорцизму. Тому з повною вірою в це вони закинулись метамфетаміном, після чого Джесіка дала молоток своєму коханому та довірила цей процес йому. Як пізніше вона скаже, вона чула страшні крики дитини, проте нічого вдіяти не могла, адже сеанс не можна було переривати. Закінчивши з Аморою, вони залишили її вкрай важкому стані та поїхали до ломбарду, щоб позбутися інструментів, якими наносили удари. Отримані гроші, як стверджувалося в одній із версій, вони хотіли витратити на справжнього священика, який міг би провести обряд, але по ходу діла вирішили інакше. По дорозі назад вони заїхали на заправку і купили упаковку цигарок. Невдовзі о десятій тридцять сім ранку Блейн Мілам зателефонував до служби дев'ять один один.
Minutes, fifteen seconds.
Rescue nine one one.
Yes. My name's Blaine Milam, and uh, my daughter, I just found her dead.
How old's your daughter?
thirteen months.
thirteen months old? Okay, let me connect you with the ambulance service, okay?
December second, two thousand eight, sixteen hours, fifty-one minutes, twenty-six seconds.
Ma'am, we're gonna try C P R anyway, okay? Get her to the phone now.
Get her. Blaine, get her, hurry.
Are you there?
Yes.
Y-, y'all stalling is not helping her at all.
Go ahead.
If he's not gonna do it, you put the phone down and go get that baby and get her to the phone.
Okay.
Коли до місця подій прибули поліцейські, вони побачили жахливу картину. Маленьке тіло дитини було понівеченим, були видні синці та чисельні людські укуси. Подружжя розповіли полісменам історію про те, як вони ненадовго поїхали з дому, щоб оглянути нову місцину, на яку збиралися перевозити трейлерний будинок. Вони сказали, що їх не було всього півтори години, а коли повернулися, то виявили маленьку Амору покалічену і ледь живу. Пізніше вони змінили свої свідчення і сказали, що донька була вже мертва, коли вони приїхали. На перший погляд поліцейські нічого не запідозрили, бо пара виглядали як побиті горем батьки. Але їм вірили недовго. Дуже швидко було видано ордер на обшук помешкання, а тіло маленької дівчинки направили на судмедекспертизу. Її травми були настільки сильними і обширними, що судово-медичний експерт, який проводив розтин під час судового процесу, сказав, що це найгірший випадок за всю його практику.
Пінкард сказав, що йому кинулося у вічі кілька шокуючих травм на тілі дівчинки. Він повідомив, що її обличчя було вкрите саднами та подряпинами до такої міри, що всі садна торкалися один одного, що створювало враження однієї великої травми. Крім того, по всьому тілу, з голови до ніг, і спереду, і ззаду були сліди людських укусів. Він повідомив, що судовий стоматолог підтвердив, що укуси були людськими. У дитини також були переломи вісімнадцяти ребер, широка кровотеча під черепом, множинні переломи на потилиці, розірвана печінка та зламана рука і нога, а також були сліди на шиї, що передбачали можливе задушення. Розтин також показав, що дитина зазнала сексуального насильства. За словами Пінкарда, її геніталія та пряма кишка були сильно забиті. За його словами, всі травми Амори були завдані за її життя. Влада доставила Блейна та Джесіку до штабу для допиту. В цей час сестра Блейна відвідала його, поки він був ув'язнений. І на першій зустрічі він її попросив прибрати із трейлера речові докази, які пов'язують його із смертю Амори. Натомість вона повідомила про це поліцію. Вона надала інформацію, яка привела детективів до закривавленого трубного ключа, запечатаного у пластиковому пакеті, захованого у дірці у підлозі спальні пари. Це було знаряддя насилля. Під час самого допиту подружжя розлучили, і на початку їх свідчення були майже ідентичними. Але через кілька годин Джесіка не витримала та почала розповідати, що Блейн убив Амору під час тридцятигодинного екзорцизму.
Blaine's dad died in September, early September, and right after he died, we bought an Ouija board. We heard that it worked, but we never actually did believe people when they said it had worked, so we wanted to try it out for ourselves. So I asked my daddy that I thought, you know, a question that him, he would know that nobody else would know, and I had never told Blaine that. And so when he spelled it out and everything, I was like, you know, this is my daddy. And so we did that, and, you know, like, this is like a telephone to heaven, and we thought it was really cool and everything. So we just, we kept talking to our dads, telling them how much we missed them. And, you know, and we talked to him for about eight hours straight that night. We got this little music box from one of his friends that's Chinese, and it has these Chinese people singing, you know, God will protect his demons, leave this house, 'cause they said our apartment was possessed 'cause weird stuff started happening and everything. So we left, and we kept that music box there and blessed it, and then we blessed the Ouija board, and then we threw it away. You know, kinda like The Exorcist, you know, have you ever seen, you know, when demons come into people or whatever. And um, the devil had came into Blaine, And, you know, I mean, it sounds crazy, but I mean, I would not be making this stuff up. I knew about demon possession, but, you know, you can't really believe something for sure until you see it with your own eyes. And so when the devil started coming in me, talking to me, saying, you know, I'm gonna take Blaine's soul tonight, you know, all this kind of stuff, it started really freaking me out. And, you know, now it's gotten into amora now. And then I said, okay, well, um, can't we, like, have an exorcism or something to get rid of it? But Blaine came back outside, and I said, what did you run in the house saying amora for? He said, God told me she got that hammer and was hitting herself in the head, and those marks on her head was, I think, from that hammer where she was hitting herself, or that demon was hitting herself on the head. I was like, you know, there's got to be something else we could do. And he said, God said it was too late. And I was like, what do you mean God said it was too late? And then um, he was crying while he was saying this and everything. He was like, because if she doesn't go to heaven now, she will live her life um, with Satan having her, her soul, you know?
Після цих свідчень пара були заарештовані. Після восьми годин слухання присяжні винесли свій вердикт. Джесіка отримала довічне ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Блейн Мілан був засуджений до страти шляхом введення смертельної ін'єкції. Таким чином, у віці двадцяти років він став наймолодшим засудженим, що знаходився у камері смертників в штаті Техас. Але коли наблизилася дата його страти, а саме чотирнадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, за день до страти вирок було призупинено. Його страта була перезапланована на двадцять перше січня дві тисячі двадцять перший рік. Страта двічі відкладалась після того, як Верховний суд С Ш А надав Мілану відстрочку виконання вироку на підставі його потенційної розумової відсталості. На сьогоднішній день він таки очікує на виконання вироку. Ось така дуже важка історія жінки, яка принесла в жертву свою доньку справжньому монстру. Особисто я не вірю, що Джесіка не приймала участі у нанесенні травм Аморі. І, чесно кажучи, мені навіть сумно, що смертний вирок отримав тільки Блейн. Дякую за перегляд, підписуйтесь, будь ласка, на канал, бо це дуже важливо. Ставте вподобайки та пишіть свої думки в коментарях на рахунок цієї справи. Бережіть себе і до зустрічі!